Дипломатичний форум в Анталії проводиться вчетверте. Відкрив його вчора президент Туреччини Реджеп Таїп Ердоган. У вітальному слові окремо звернув увагу Україні, запевнив, що закінчення війни є пріоритетом для Туреччини.
Rusya Ukrayna Savaşı'nın adil ve sürdürülebilir bir barış antlaşmasıyla sona erdirilmesi önceliğimiz olmaya devam ediyor.
Завершення російсько-української війни, яка триває четвертий рік, укладанням справедливої та стійкої мирної угоди, залишається нашим пріоритетом. Ми зробили багато кроків, включаючи Чорноморську зернову ініціативу, обмін полоненими та стамбульський процес.
Karadeniz girişimi, esir takası ve İstanbul süreci başta olmak üzere birçok adım
Сподіваємося, і надалі зберігатимемо збалансоване та проактивне ставлення, якого ми дотримуємося з першого дня.
Форум триває і більш вже докладніше розповім у наступних випусках. Олю.
Ельвіно, дякую. Ельвіна Сеїтбулаєва про результати дипломатичного форуму в Анталії. Кадри, від яких холоне кров. У Дніпрі випадкові перехожі зафільмували п'ятирічну дівчинку, яка сиділа на зовнішньому блоці кондиціонера на восьмому поверсі. Дівчинка весело бовтала ніжками і плескала у долоньки, поки налякані перехожі викликали швидку і рятувальників. Як сталося, що дитина опинилася за вікном і чим завершилася ця історія, розповість Софія Москаленко.